Вправа номер дев'ять, другий пункт. Тіло, що перебувало в стані спокою, падає з висоти двадцять метрів. На якій висоті швидкість руху тіла дорівнюватиме десять метрів за секунду? Ну що ж, стартуємо. Як можна зробити цю задачу? Отже, я тут намалював малюнок, я рекомендую вам обов'язково його собі перенести. Тіло перебувало на деякій висоті аш нуль, його початкова швидкість дорівнює нулю, перебувало в стані спокою. Потім тіло падає, розганяється, його швидкість буде на деякій висоті аш один складати ві один. Ми шукаємо якраз цю висоту аш один. Будемо використовувати ці позначення, записуємо коротку умову. Отже, перебувало в стані спокою, то ми записуємо, що ві нуль дорівнює нулю. Пишемо ві нуль дорівнює нулю. Так, висота початкова аш нуль дорівнює двадцять метрів. Далі швидкість руху на деякій висоті ві один дорівнює десять метрів за секунду. Ну і нас, нам ще знадобиться G, прискорення вільного падіння. Записуємо, що G дорівнює десять ньютон на кілограм. Ну що ж, у нас запитують, на якій висоті, тобто ми шукаємо висоту аш один. Якщо ми нехтуємо опором повітря, то у нас має виконуватися закон збереження енергії. У нас початкова повна механічна енергія кульки на висоті аш нуль має дорівнювати повній енергії на висоті аш один. Записуємо тоді закон збереження енергії. Так і пишемо закон збереження енергії. Закон збереження енергії каже, що початкова енергія це Е кінетичне нульове плюс Е потенціальне нульове дорівнює Е кінетичне один плюс Е потенціальне один. Ну що ж, ось наш закон збереження енергії. Тут нам треба зараз розписати, чому дорівнює кінетична енергія і потенціальна енергія. За означенням Е кінетичне, давайте почнемо з нього, пишемо формулу для кінетичної енергії. Формула у нас така: ем ве в квадраті, що ділиться на два.
То виходить, що звідси можемо написати, чому дорівнює Е кінетичне нульове і Е кінетичне один. То ми записуємо, що Е кінетичне нульове дорівнює ем ве нульове у квадраті, що ділиться на два. Але оскільки V нульове у нас дорівнює нулю, то записуємо, що це дорівнює нулю. Так, ну а Е кінетичне один, кінетична енергія на висоті аш один, то Е кінетичне один. Все так само пишемо, тільки маса у нас не змінюється, лише V у нас буде один у квадраті на два. Гаразд, чудово. Ну що ж, це ми записали. Ну а зараз потенціальна енергія, то ми пишемо, що Е потенціальне. Формула для потенціальної енергії простіша ем джі аш. Ну, то тоді нам треба і Е потенціальне нульове, і Е потенціальне один. То виходить, що Е потенціальне нульове буде те саме, тільки пишемо H нульове. ем джі аш нульове. Так, а Е потенціальне один дорівнює ем джі аш один. Тоді, використовуючи ці міркування, наш закон збереження енергії запишеться. Ну, давайте якось позначимо, що звідси тоді, навіть з цих усіх, то звідси впливає, з цих всіх міркувань. Отже, Е кінетичне нульове у нас дорівнює нулю. Можна його не писати. Далі Е потенціальне нульове – це ем джі аш нульове. Дорівнює. Е кінетичне один, ось наша формула ем ве один у квадраті на два. Так, плюс. І Е потенціальне один – це ем джі аш один. Ну що ж, давайте подивимося на наше рівняння. Можливо, його можна було і одразу написати, використовуючи ці формули, не розписувати, але вже як є. Значить, дивіться, тут М маса не дорівнює нулю, вона, її можна справа винести за дужки і скоротити. Тобто я можу ось так записати, щоб не переписувати. Так, для зручності давайте ми помножимо на два обидві частини рівняння і поміняємо ліву і праву частину. Тобто я запишу, що множимо на два і міняємо ліву і праву частину. ве один у квадраті поділити на два помножити на два, це буде просто ве один.
у квадраті. Далі джі аш один множимо на два буде плюс два джі аш один дорівнює. І праву частину множимо на два, ліву множимо на два і переносимо вправо, буде два джі аш нуль. Дуже добре. Ну а зараз, щоб знайти аш один, переносимо ві один у квадраті через знак дорівнює з протилежним знаком. Записуємо, що два джі, давайте я тут напишу два джі аш один дорівнює два джі аш нуль мінус ві один у квадраті. Добре, це два джі аш один. Щоб знайти аш один, треба обидві частини рівняння поділити на два джі. Записуємо, що ділимо обидві частини рівняння на два джі. Так, то тоді одержимо, що аш один, бо два джі в нас скоротиться, дорівнює. Тоді і праву частину ділимо на два джі, то вийде, що два джі аш нуль ділимо на два джі і мінус ві один у квадраті також ділимо на два джі. Є? Ну що ж, тут у нас два джі скорочується. Є? Ну і зараз можемо записати, що кінцево у нас вийде формула, що аш один дорівнює. Пишемо аш один дорівнює аш нуль мінус ві один у квадраті, що ділиться на два джі. Гаразд, є. Ну і давайте обчислювати, чому дорівнює аш один. Записуємо, що аш один тоді у нас дорівнює. Так. аш нуль. аш нуль у нас двадцять метрів. Мінус ві один у квадраті це десять метрів за секунду, що множиться на десять метрів за секунду. Так, і що ділиться на два, що множиться, а G у нас дорівнює десять ньютон на кілограм. Гаразд. І як звідси, ну, дещо скорочується, наприклад, десять скорочується. Тепер які будуть одиниці? Ну, дивіться, е- ньютони ми можемо записати як кілограми на метри за секунду у квадраті. Тоді у нас кілограми тут скорочуються, одні метри скорочуються і квадратні секунди скорочуються. Залишаться тільки метри. десять поділити на два – це буде п'ять метрів. двадцять метрів мінус п'ять метрів – це буде п'ятнадцять метрів.
Є? То на висоті п'ятнадцять метрів якраз швидкість буде десять метрів за секунду. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, на якій висоті записуємо, що висота аш один дорівнює п'ятнадцять метрів. Ну що ж, ось така складніша задача з математичними перетвореннями на закон збереження енергії. На цьому вправу завершено.